Вітаю, шановні учні, я Валерій Іванович, це урок алгебри в 7 класі. І сьогодні ми почнемо говорити про формули скороченого множення. І почнемо ми з формул, які ще називають квадрат двочлена. Ми про них, до речі, трішечки вже говорили на минулих уроках, коли розглядали тему множення многочленів, але ми не називали це формулами скороченого множення або квадратами двочлена. Давайте пригадаємо. Є двочлен 3х квадраті плюс 2y. І стоїть питання, да? Піднесіть цей двочлен у другий степень, у квадрат. Як ми це робили? Брали дужки, потім писали степень 2, і потім я говорив, що для того, щоб піднести в квадрат, нам треба цей двочлен умножити сам на себе. Тобто 3х квадраті плюс 2y треба умножити на 3х квадраті плюс 2y. Ми робили це множення. 3х квадраті на 3х квадраті – це 9х четвертій, плюс 3х квадраті на 2y буде 6х квадраті y, плюс 2y на 3х квадраті плюс ще раз буде 6х квадраті y. І 2y на 2y буде 4y в квадраті. Отримали такий результат, потім зводили подібні, якщо це було можливо. Давайте подивимося, можливо, 9х четверті, а тут давайте зведемо, але не зовсім. Ми напишемо так: 2 умножить на 6х квадраті y плюс 4y квадраті. Ну і ми ось отримали отакий результат. Давайте проаналізуємо, що ми бачимо. 3х квадраті у відповіді ми бачимо, що ми оцей перший член піднесли в другу степінь. Да? Отримали 9х четверті. Потім ми 2y, другий член, піднесли в другий степень, отримали 4y квадраті. А що таке оця частина? Чому ось так написали? Да? Саме так. А дивіться, ця частина – це подвоєний добуток цих двох членів. 3х квадраті умножити на 2y – це 6х квадраті y. І два рази подвоєний. Давайте позначимо кожний з цих членів, щоб простіше було буквами. Буквою А і буквою Б. І Зробимо невеличке перетворення. Якщо це А, то це у нас А в квадраті. Якщо це Б, то це тоді у нас Б в квадраті. І серединка у нас це 2 умножить на А умножить на Б. Вірно? Вірно. І давайте тепер все це перепишемо відносно А і Б. Тобто А плюс Б в квадраті і відразу результат. Це А в квадраті плюс 2аб плюс Б в квадраті. І оця отримана формула і є формулою скороченого множення. Або ще говорять, що це квадрат суми двочлена, да? Суми А плюс Б. Ось така формула. Її треба запам'ятати. Давайте її навіть окремо запишемо. Отак, червоним кольором. А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат. Видно на дошці? Трішечки. Да? Плюс 2аб плюс b квадрат. Є. Це перша формула скороченого множення. Запам'ятовуйте, знадобиться до 11 класу і до ЗНО. Навіть там будуть завдання з використанням цих формул скороченого множення. Є, подивилися. Тепер, а що буде, якщо ми знак плюс в цьому нашому прикладі замінимо на знак мінус? Давайте спробуємо. Так, прибираємо плюс, пишемо мінус. Тоді тут також буде мінус. І тут також буде мінус. І дивимося. 3х квадраті на 3х квадраті 9х четвертій. 3х квадраті на мінус 2y буде мінус 6х квадраті y, мінус 2y на 3х квадраті. Знову буде мінус. І 2 мінус 2y на мінус 2y у нас буде плюс. Тут плюс залишається. Є. Тобто ми отримали ось такий результат. Да? Все, що змінилося, це оцей знак мінус. Да? Тобто в нашій формулі, у цій формулі, нам треба замінити в дужці знак мінус і ось тут знак мінус, і ось тут знак мінус.
І ми отримали другу формулу скороченого множення. Це, як ми бачимо, квадрат різниці. Це у нас два член і це різниця. Різниця. Квадрат суми і квадрат різниці. Давайте цю формулу також запишемо. Можна я тут трішечки отак приберу, воно нам більше не знадобиться. А мінус b в квадраті буде дорівнювати а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Є. Отримали дві формули скороченого множення. А ще в підручниках їх називають квадрат двочлена. Сума і різниця. І у вас можуть бути такі формулювання, що квадрат суми дорівнює квадрату першого члена плюс подвоєний добуток першого і другого членів і плюс другий член в квадраті. Ось перший в квадраті плюс подвоєний добуток плюс другий в квадраті. А різниця буде перший член в квадраті мінус подвоєний добуток першого і другого членів і другий член в квадраті. Ці формули випишіть десь, запам'ятовуйте це надовго. До 11 класу і до ЗНО, і далі, далі, далі. Це досить важливі, дуже важливі базові формули в алгебрі. І давайте розглянемо, як завжди, декілька прикладів, декілька завдань на цю тему. Завдання можуть бути різні, складні, прості, можуть формулюватися по-різному, може бути подайте у вигляді многочлена вираз, піднесіть многочлен до квадрату і так далі, і так далі. Навіть там розв'яжіть рівняння, і в цьому рівнянні буде ось такий якийсь вираз подібний. Доведіть тотожність, і вам теж прийдеться використовувати цю формулу. Почнемо з простішого, ну, як завжди, від простого до складного. А плюс 5b в квадраті дорівнює зірочка плюс 10аб плюс 25b в квадраті. Да. І питання, ставте вірний вираз замість зірочки. Що тут має бути замість зірочки? Дивимося, у нас тут плюс, дивимося нашу формулу і бачимо, що на першому місці має стояти а в квадраті. А в квадраті – це у нас оцей перший член. А в квадраті, добре, ось воно і є а в квадраті замість зірочки. Тобто зірочку прибираємо і пишемо а в квадраті. Аналогічне завдання, тільки зірочка стоїть в дужці, потім у нас мінус b в другій степені. І далі написано 64 а в квадраті мінус 16аб плюс b в квадраті. Да, вірно? Ну, вірно, ось же b в квадраті. Дивимось. <clears throat> У нас тут мінус, тоді нам потрібна друга формула. І що у нас на першому місці має бути отут? На першому місці у нас просто а, яке піднесло до квадрату. Тобто нам треба знайти, що піднесло до квадрату, щоб отримати 64а в квадраті. Ну, 64 – це 8 в другій степені, 8 в квадраті. А а в квадраті – це піднесли а, просто а до квадрату. Тобто цей вираз – це 8а в квадраті. І тоді нам замість зірочки треба буде записати 8а. 8а. <clears throat> Ось такі. Це нескладні завдання. Нескладні. Ну, будуть і більш складні. Давайте подивимось на декілька можливих варіантів, як ці формули ще можуть виглядати. Перший. Що, якщо у нас буде записано мінус а плюс b і потім вже квадраті? Дивіться, такий лайфхак. Якщо у нас мінус а плюс b, то ми це можемо переписати як b мінус а. Ну, а чому ні? І отримали оцю другу формулу, ну, тільки порядок, послідовність наших літер інша. Але це все та ж друга формула. І згідно цієї формули у нас буде перший в квадраті, b в квадраті, мінус подвойний добуток першого і другого, і другий в квадраті. Тобто, якщо у вас завдання знаки розташовані от таким чином, тобто перший член зі знаком мінус, а далі другий, перед другим стоїть плюс, то ми можемо їх переставити місцями і використати другу формулу. Ну, в чистому вигляді. А можливо, ще інший варіант. А що, якщо у нас обидва від'ємні? Що тоді робити? Немає у нас таких формул. Да? Давайте подивимось, що у нас буде. Так і зробимо, як ми робили до цього. Да? І робимо множення. Мінус а умножить на мінус а буде а в квадраті. Мінус а на мінус b плюс АБ. Мінус b на мінус а буде плюс АБ. Мінус b на мінус b буде плюс b в квадраті.
А тепер, якщо ми зведемо подібні, ось вони, да, то ми отримаємо а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. А це, до речі, перша формула. Дивіться. Тобто, ми показали, що ця формула працює, якщо тут два мінуси. Також працює. Тобто два однакових знаки, або два плюси, або два мінуси. І ця формула також працює. Ось відповідь. Да? А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Перша формула. Ось такі випадки можливі стосовно знаків в цих формулах. І ще важливий момент. Ці формули, да, це тотожності. І як і будь-які інші формули тотожності, вони працюють в обидва боки. Тобто ми можемо як розкрити цей квадрат, так і зробити навпаки, звернути цей вираз в квадрат. Оцей тричлен можемо звернути в квадрат. До речі, ви ще можете побачити в підручниках, що цей тричлен називають повним квадратом двочлена. Чому повним? Тому що його можна звернути в квадрат. Да? От такий квадрат двочлена. Да? Тобто навпаки воно працює. І є ось таке питання, такий приклад. Одиниця плюс 4а плюс 4а в квадраті. Нам треба навпаки згорнути. Згорнути в квадрат двочлена. Пам'ятаємо, що це у нас а в квадраті. Да? Тобто, яке число нам треба піднести до квадрату, щоб отримати одиницю? Одиниця, да? Це наша а. А оце у нас b в квадраті. Який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати 4а в квадраті? Щоб отримати 4, 2, щоб отримати а в квадраті, 2а. І це у нас b. Так і пишемо. Одиниця плюс 2а в квадраті. І, до речі, можемо перевірити, що 4а – це подвойний добуток одиниці і 2а. 2 на 1 – 2, і 2 на 2а – це буде 4а. Да, дійсно, працює. Трішечки, можливо, більш складний. Ну, все те ж саме, все те ж саме. 9b в квадраті мінус 24b, ну, тут у нас з мінусом, і буде плюс 16. Плюс 16. І те ж саме питання. Згорніть от, до якоїсь з цих формул, тобто до квадрату двочлена. Якщо тут мінус, мінус, то нам потрібна друга формула, там, де є мінус. І знову таки, який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати 9b в квадраті? Ну, очевидно, 3b.
Що треба піднести до квадрату, щоб отримати 16? Очевидно, 4. І тоді ми отримаємо 3b, це наш перший член, 4 – це наш другий. І тут у нас мінус, тоді ми тут пишемо мінус. Дужку закрили і ставимо другий степень. Перевіряємо. Подвоєний добуток першого і другого членів. 2 × 3 – 6, 6b умножить на 4b, 6 на 4 – 24. Да, дійсно 24b. Все. Ми зробили зворотню операцію, зворотній процес ми згорнули. Навпаки, згорнули. Ось так воно працює. Тобто ми подивилися, знайшли перший член, що ми піднесли в квадрат, да? Другий, що ми піднесли в квадрат, і підставили ці формули. Також ці формули можна використати для того, щоб піднести до квадрату, саме до квадрату, до другого степеня, деякі числа, досить великі числа. Наприклад, нам треба піднести до квадрату число 39. Ну, можемо в стовпчик помножити 39, умножити на 39, можемо на калькуляторі, а можна скористатися формулами. Що таке число 39? 39 – це 40 мінус 1. Ми ж можемо подати 39 у вигляді 40 мінус 1. І в квадраті. А далі за нашими формулами. Що ми отримуємо? 40 в квадраті. Легко порахувати? Легко. Це 1600. Мінус подвоєний добуток. 2 на 40 і на одиницю. І далі плюс одиниця в квадраті – це одиниця. Давайте порахуємо. 1600 мінус 2 на 40 – це буде 80, і на 1 це буде 80. Мінус 80 і плюс 1. І відповідь буде 1600 мінус 80 – 1520, плюс 1 – 1521. Можете перевірити на калькуляторі. І це у нас було 39. Тут ми використовували другу формулу, тут у нас різниця. Давайте ще один приклад. Число 51 в квадраті. Число 51 ми можемо подати у вигляді 50 плюс 1. І знову використати наші формули. 50 в квадраті 2500 плюс подвоєний добуток 2 умножити на 50 умножити на одиницю. 2 умножити на 50 на одиницю. І плюс одиниця в квадраті – це одиниця. І рахуємо. 2500, 2 на 50 і на одиницю – це 100, плюс 100 і плюс одиниця. І отримали відповідь 2601.
Також можете перевірити на калькуляторі. І ще одне завдання на цю тему. Доведіть тотожність. Нагадаю, що таке довести тотожність? Це зробити так, щоб ліва і права частина виглядала однаково. А в правій частині у нас 4аб, тут ми нічого не зможемо зробити, ніяких перетворень, а в лівій частині можна попрацювати. І давайте почнемо з того, що ми в цій дужці поміняємо місцями b і мінус а. Тобто спочатку першу дужку переписуємо без змін, а потім перетворюємо другу дужку. А от тепер ми вже будемо розкривати ці дужки за нашими формулами, тими, що у нас є. Так же буде зручніше. І тепер робимо це. Розкриваємо. Так, поїхали. Перша дужка. За формулою. Чітко за формулою. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Залишаємо мінус, відкриваємо дужку. Раджу робити так, щоб не заплутатися зі знаками. Розкриваємо дужку. І тепер за другою формулою. B квадрат мінус 2аб плюс а квадрат. Є. Тепер початок у нас іде без змін. А ось тепер розкриваємо цю дужку. Перед дужкою стоїть знак мінус, тому знаки в дужці змінюємо на протилежні. Мінус b квадрат плюс 2аб мінус а в квадраті. І тепер дивимося, можна звести тут подібні, можна щось скоротити. Давайте дивитись. А квадрат мінус а квадрат скоротилось. B квадрат і мінус b квадрат скоротилось. Да? І у нас залишилось 2аб і ще раз 2аб. Звели і отримали 2аб плюс 2аб буде 4аб. 4аб. І дивимось. Ліва частина у нас 4аб дорівнює правій частині 4аб. Це тотожність доведена. І ще такий важливий момент. Замість А і Б можуть використовуватись будь-які вирази. Тобто замість А і Б у нас може бути написано що завгодно. Ну, вираз якийсь, або одночлен. Наприклад, цей же самий приклад мог бути записаний як 3х плюс 2y в квадраті мінус мінус 3х плюс 2y в квадраті дорівнює 24xy.
Щось міняється? Ні, нічого не змінюється. За тим самим алгоритмом, тільки замість А ми пишемо 3х, замість Б пишемо 2y. Розв'язуємо і доводимо цю тотожність. На цьому все. Дякую, що дивились. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, щоб більше учнів могло його подивитись. Напишіть коментар, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!